Житловий комплекс «Hyde Park» від Ріел. Wellness-резиденція. Старт продажів.
Розпочнемо з трагічної новини зі столиці. У Голосіївському районі Києва вбили співробітника Служби безпеки України. За фактом злочину вже відкрито кримінальне провадження за статтею «Посягання на життя працівника правоохоронного органу». Це одна із найтяжчих статей Кримінального кодексу, яка передбачає довічне ув'язнення. Ім'я загиблого наразі офіційно не розголошують, але, за словами колишнього офіцера спецслужб Романа Червінського, йдеться про полковника Івана Воронича. За його словами, Воронич був одним із тих, хто заснував у ес бе у напрямок, який, цитую, зараз створює багато проблем для росіян. Червінський розповів, що напад стався близько дев'ятої ранку, коли офіцер виходив зі свого будинку. Кілер зробив п'ять пострілів у притул і зник із місця події. У Службі безпеки та Нацполіції запевняють, триває активне розслідування, а винних у цій резонансній справі буде притягнуто до відповідальності. Ну і атакує Російська Федерація також і цивільних, і сто сімдесят вісім повітряних цілей із чотириста п'ятнадцяти знешкодили повітряні сили цієї ночі. Збито сто шістдесят чотири шахеди і понад двісті локаційно втрачено. Рашисти також, також випускали шість крилатих ракет типу Х сто один, вісім балістичних «Іскандерів» та ще чотири зенітні керовані ракети С триста. Усі балістичні ракети, а також шість крилатих силам П П О вдалося знищити. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу у восьми локаціях, ще у двадцяти трьох падіння уламків. Основним напрямком ворожого удару був Київ. Атака тривала понад десять годин. Для збиття ворожих цілей задіювали усі можливості – від авіації до дронів-перехоплювачів. Ну і внаслідок масованої ракетно-дронової атаки на столицю загинули дві людини. Жертвами російського терору стали пенсіонерка і двадцятидвохрічна співробітниця поліції метрополітену. Обидві жінки загинули у Подільському районі. Саме середмістя столиці, столиці постраждало найбільше. Там повністю знищена амбулаторія Центру первинної медико-санітарної допомоги. У Шевченківському районі уламок дрону влучив у дах житлового будинку. Вигоріли квартири на верхньому поверсі. Двох мешканців ушпиталили із опіками. Загалом на цю хвилину відомо про дев'ятнадцять травмованих. Руйнування є у шести районах столиці. Окрім будинків, пошкоджені також А З С, машини, складські приміщення, офісні і нежитлові споруди. Над Києвом знову стоїть дим від згарищ.
Цілили ударні дрони та ракети і по Київщині. Один чоловік поранений, його доправили до лікарні. Загалом пошкодження зафіксовані у чотирьох районах області. У приватних будинках вибиті вікна і двері, понівечені фасади. Пошкоджені також автомобілі, господарчі споруди, гаражні приміщення, повідомили у обласній військовій адміністрації. Ну і тепер кожен охочий може збивати дрони в небі, отримуючи сто тисяч гривень на місяць. Йдеться про громадян віком від вісімнадцяти років, які не підлягають мобілізації, в тому числі заброньовані по віку, стану здоров'я тощо, заявили про це у Міністерстві оборони України. Там зазначили, що у червні стартував експериментальний проєкт із формування груп П П О у складі добровольчих формувань територіальних громад. Ті, хто бажають захистити життя своїх рідних, близьких та друзів, можуть допомогти нашим захисникам неба. Для цього потрібно стати членом добровольчого формування своєї громади, уклавши контракт на три роки. Добровольці зможуть використовувати дрони, літаки, особисту зброю та власні авто. Міністерство оборони гарантує спеціалізоване навчання, гарантії соцзахисту та додаткову винагороду у розмірі сто тисяч гривень на місяць. Але це не фіксована сума за місяць, а розрахунок за кількість днів чергування. Потрібно бути швидшими із санкціями і тиснути на Росію так, щоб вони відчували наслідки свого терору. Так президент України Володимир Зеленський відреагував на чергову російську атаку по українських містах. За його словами, партнерам треба бути швидшими з інвестиціями у виробництво зброї та розвитком технологій. Також глава держави вкотре закликав суттєво посилити санкційний тиск на Москву.
Це очевидне нарощування терору Росією. Щоночі сотні шахедів, постійні удари, масовані атаки проти українських міст. Це означає, що потрібне прискорення. Потрібно бути швидшими із санкціями і тиснути на Росію так, щоб вони відчували наслідки свого терору. Сьогодні говоритиму з партнерами, зокрема в межах коаліції охочих, про додаткове фінансування для виробництва дронів-перехоплювачів та постачання П П О для України. Завдання абсолютно чіткі. На такі російські удари треба відповідати жорстко. Саме так і будемо відповідати.
Київ пережив жахливу ніч. Глава ем зе ес Андрій Сибіга також закликав Є С і США посилити санкції проти Росії. Реагуючи на нічну масовану атаку, він зазначив, що Путін відкидає будь-які мирні зусилля та дипломатію на користь терору та воєнних злочинів.
Я закликаю партнерів швидко діяти як щодо законопроекту Сенату Сполучених Штатів, так і щодо вісімнадцятого пакету санкцій Є С. Не просто спостерігайте, як Росія тероризує людей в Україні. Дійте зараз, щоб позбавити російську військову машину фінансування.
Президент Володимир Зеленський разом із першою леді Оленою Зеленською прибув на конференцію з відновлення України. Вона, до речі, вже розпочалася. Заходи триватимуть два дні в італійській столиці Римі. У конференції візьмуть участь близько п'яти тисяч учасників. Це представники урядів, міжнародних організацій та бізнесу. В українській делегації одинадцять міністрів. Серед них очільники Міністерства закордонних справ, оборони, економіки та енергетики. Основна мета заходу, організованого урядами Італії та України, це мобілізувати політичну, фінансову та технічну підтримку нашої країни, зокрема через залучення приватних інвестицій. Обговорять відновлення українських регіонів, які постраждали через російське вторгнення. Крім Володимира Зеленського, на заході також присутні президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр Польщі Дональд Туск, а також інші світові лідери. Ми буквально робимо ставку на майбутнє України, сказала Урсула фон дер Ляєн під час конференції з відновлення в Італії. Президентка Єврокомісії оголосила про створення флагманського фонду для залучення масштабних інвестицій у відбудову нашої держави. Процитую. Ми буквально робимо ставку на майбутнє України, використовуючи державні кошти для залучення масштабних інвестицій, сказала вона. І, за словами Урсули фон дер Ляєн, це найбільший у світі акціонерний фонд, який сприятиме інвестиціям у ключові сфери – енергетику, транспорт, критично важливу сировину та галузі подвійного використання. Ініціаторами виступили Італія, Німеччина, Франція, Польща та Європейський інвестиційний банк. Ну а, до речі, президент Чехії Петр Павел сьогодні планує презентувати план післявоєнної відбудови України. І зробить він це на міжнародній конференції з питань відновлення у Римі. Спецпосланець Трампа Кіт Келлог, який також присутній там, він вважає, що для відбудови України необхідний аналог плану Маршала.
Я пам'ятаю зі студентських років історію, що таке американський план Маршалла. Я думаю, що нам потрібно зробити те ж саме з Україною, відновити те, що було. Це буде нелегко. Я думаю, що ми готові до цього.
Напередодні Володимир Зеленський зустрівся з очільником американської делегації Кітом Келлогом, який є спецпредставником Трампа з питань України. Обговорили постачання зброї та посилення П П О, а саме закупівлю американської зброї, спільне оборонне виробництво та локалізацію в Україні. Також говорили і про санкційний тиск на Росію. Зазначено, що потрібно жорсткіші обмеження і особливо вторинні санкції проти покупців російської нафти. Україна сподівається на рух законопроекту сенаторів Грема та Блюменталя в Конгресі США. Це те, що безперечно може змусити Росію більше думати про мир, заявив президент України Зеленський. Сполучені Штати Америки відновили частину постачання зброї Україні, повідомляє Reuters із посиланням на американських чиновників. За їхніми словами, зараз Київ отримує сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські снаряди, а також ракети Джі ем ел ер ес. При цьому невідомо, в якому обсязі. Залишається також незрозумілим, чому нинішнє відправлення обмежилося лише снарядами та ракетами. І чи ухвалено рішення про відновлення постачання інших видів озброєння. Я нагадаю, що минулого тижня було припинено партію, яка включала тридцять ракет «Петріот», вісім з половиною тисяч артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять, більше двісті п'ятдесят ракет Джі ем ел ер ес, а також сто сорок дві ракети повітря-земля «Hellfire». Про це писали американські ЗМІ. Ну а напередодні видання Wall Street Journal зазначило, що Дональд Трамп розглядає можливість передати Києву все ж таки ще одну систему протиповітряної оборони «Петріот». Але вчора під час спілкування із журналістами Дональд Трамп сказав, що справді розглядає це питання, але, цитую, це дуже дорого. Яструби з числа республіканців в американському Сенаті з ентузіазмом сприйняли дедалі критичніші висловлювання Дональда Трампа на адресу Путіна, пише Аксіос. Цитую: «Я дуже радий, що президент Трамп зрозумів, що Путін його обманює», пише про це видання із посиланням на слова сенатора-республіканця Джона Корніна. Його колега Ліндсі Грем заявив, що Трамп, на його думку, точно помітив ігри, в які грає Путін. Він додав, що Сенат незабаром ухвалить ініційований ним законопроект про нищівні санкції проти Росії.
Я ж нагадаю, що під час засідання Кабінету міністрів у вівторок Трамп поскаржився, що теплі слова Путіна зрештою безглузді, заявивши, що Путін обсипає нас нісенітницями. За його словами, заяви російського лідера, вони завжди звучать добре, але в підсумку ні до чого не призводять. А от у Європі не довіряють останнім заявам Трампа про підтримку Києва та з критикою на адресу Росії та Путіна. Як пише газета «Політіко» з посиланням на європейських дипломатів, зовнішня політика президента США змінюється за настроєм. Трамп може, наприклад, вжити більше дій проти Росії, або ж знову зупинити постачання зброї Україні, або навіть вивести американські війська з Європи. У результаті уряди готуються до кількох сценаріїв, що ускладнює розробку будь-якої стратегії щодо України, кажуть співрозмовники. Одним із показових моментів стало небажання керівництва Пентагону спілкуватися з українською владою. Міністр оборони Умєров ще з першого липня, після того, як стало відомо про замороження постачань, намагається зв'язатися з американським колегою Пітом Гегсетом. Але двоє осіб, обізнаних із ситуацією, повідомили, що співробітники Гегсета досі не погодилися на дзвінок. Важко зрозуміти, що відбувається всередині адміністрації. Трамп почав звучати більш послідовно у своїй підтримці України, тоді як керівництво Пентагону дотримується зовсім іншої позиції, заявив європейський посадовець. Ну і, до речі, у Дональда Трампа також запитували, чи знав він про те, що Пентагон тимчасово призупинив поставки озброєння Україні, на що американський лідер заявив, що ні, він був не в курсі подібних ем, ініціатив, але каже, що якби такий наказ і потрібно було віддавати, то мав віддавати його Дональд Трамп. Ну а про Гегсета, то він сказав, що запитайте краще в нього, чи він це зробив. Майбутнє законопроекту щодо посилення санкцій США проти Росії буде визначене цього тижня, заявив про це лідер республіканської більшості в Сенаті США Джон Тун. Сенатор розповів про прагнення ухвалити законопроект, який стане дуже сильним сигналом, оскільки європейці також очікують від нас лідерства. Він планує узгодити просування документа з Палатою представників і Білим домом. З потоком зброї, ухваленням цього законопроекту та запровадженням санкцій з боку європейців, я вважаю, це найкращий шанс посадити Путіна за стіл переговорів. Я впевнений, що президент готовий до наших дій, сказав автор цього законопроекту сенатор Ліндсі Грем.
Ну і видання «Політіко» пише, що начебто сам американський лідер Трамп готовий підтримати новий двопартійний законопроект про санкції проти Росії, але за умови, що останнє слово щодо зняття обмежень все ж таки залишатиметься за ним. Про це пише «Політіко» з посиланням на джерела в Білому домі та Конгресі. І от за словами цих джерел, у чинній редакції законопроект дозволяє президентові протягом, протягом ста вісімдесяти днів скасувати п'ятсотвідсоткові мита щодо країн, які закуповують російську нафту та газ і уран. За домовленістю із Білим домом автори законопроекту погодилися додати можливість продовження цього відтермінування за умови подальшого контролю з боку Конгресу. Однак адміністрація Трампа вимагає прибрати механізм такого контролю. Цитую. Законопроект має включати повноцінні повноваження щодо звільнення від санкцій, сказав високопосадовець із Білого дому. Я ж нагадаю, що законопроект не лише передбачає економічні санкції проти Росії, якщо Путін відмовиться від переговорів з Україною, але й встановлює п'ятсот відсотків мита на товари, імпортовані з країн, які закуповують російську нафту та газ. Ну і, до речі, Дональд Трамп, бачите, наполягає на тому, щоб він мав можливість зупиняти ці санкції, можливо, навіть робити якусь зворотню дію. І мені це все нагадує подібну історію із тарифами, коли Дональд Трамп так само запроваджував тарифи проти низки країн, потім він їх скасовував або ж робив якесь відтермінування, паузу на дев'яносто днів, на більше. І тому здається, що цього разу вони справді можуть ухвалити цей законопроект санкцій проти Росії, але потім, коли Путін зробить черговий жест доброї волі, скаже якісь приємні слова Дональду Трампу, то американський президент зможе заблокувати цей законопроект і е, санкції не впроваджувати так само і мита проти тих країн, які допомагають Росії фінансово. Державний секретар США Марко Рубіо сьогодні, десятого липня, планує зустрітися із міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Це має відбутись в кулуарах зустрічі Асоціації країн Південно-Східної Азії в Малайзії, повідомляє Bloomberg. У виданні нагадали, що така зустріч відбувається на тлі того, як Росія бомбардує Київ та інші українські міста рекордною кількістю дронів та ракет. Це змусило президента Дональда Трампа висловити своє зростаюче розчарування Путіним, після чого Сполучені Штати розпочали підготовку до відправки зброї для оборони України.
Водночас в Кремлі заявили, що сподіваються на продовження діалогу з адміністрацією Дональда Трампа попри критику на відновлення постачань зброї до Києва. До того ж, Пєсков, рот Путіна, напередодні наголосив, що Москва очікує, що Трамп і його команда продовжать свої зусилля, щоб перевести процес врегулювання в Україні на політичний і дипломатичний рівень. У Блумберг нагадали, що в лютому між Рубіо та Лавровим відбувалися вже переговори в Ер-Ріяді, це Саудівська Аравія, під час першої зустрічі на високому рівні між двома країнами за майже три роки. Я ж нагадаю, що наприкінці травня Лавров провів ще й телефонну розмову із державним секретарем США Марком Рубіо. Тоді Кремль начебто інформував американську сторону про підготовку до переговорів з Україною. Ну і, до речі, хочу додати, що ось ця зустріч Лаврова і Рубіо, вона відбувається ще й на тлі нових безглуздих заяв з боку Кремля, з боку того ж самого голови ем зе ес Росії, який нещодавно в одному із інтерв'ю знову оголосив умови Кремля і зазначив, що всі ці вимоги мають бути офіційно зафіксовані у майбутньому мирному договорі. А що це за вимоги? Це вимога капітуляції України. Вони кажуть, що все має бути офіційно зафіксовано на папері. Це демілітаризація так звана, денацифікація, без'ядерний статус, що Україна ніколи не стане членом НАТО, також визнання українських територій російськими, те, що наші західні партнери мають припинити постачати зброю до України. Ну і крім того, також російські терористи вимагають скасування всіх санкцій, всіх позовів за їхні воєнні злочини, так, які зараз ми подаємо до міжнародних судів. І так само вони вимагають ще й розморозити їхні активи, які перебувають в Європі та США. А це, я нагадаю, майже триста мільярдів доларів, які ми якраз вимагаємо передати Україні на відбудову нашої держави і щоб ми справді відновлювали наші міста після російської агресії. А от у Кремлі, бачите, щоразу додаються нові вимоги, і вони про це заявляють на весь світ. І не виключено, що навіть сьогодні Лавров буде знову вимагати у Рубіо, як там вони полюбляють говорити, скасувати першопричини цієї війни. Звісно, ми, адекватні люди, розуміємо, що першопричина цієї війни – це саме Путін, Російська Федерація, але ж в Кремлі заявляють, що потрібно, мовляв, повернутися там до двадцять першого року і визнати все те, про що я вам щойно говорила.
Ну а поки зустріч з Рубіо ще в планах, Лавров вже зустрівся із главою ем зе ес Китаю в Малайзії. Про початок зустрічі повідомила офіційна речниця ем зе ес ер еф Марія Захарова. Переговори між очільниками міністерств також відбуваються на полях заходів щодо лінії Асоціації держав Південно-Східної Азії. Попередня зустріч Лаврова та Ван І відбувалася в ході візиту останнього до Росії першого квітня. На переговорах міністри обговорили перспективу врегулювання української, як полюбляють говорити в Китаї, кризи та наголосили на необхідності усунення першопричин конфлікту як основи для досягнення миру. Я ж нагадаю, нещодавно Ван І відмітився такою цинічною заявою. Він сказав, що Пекін не хоче бачити поразку Росії у війні проти України. Міністр закордонних справ Китаю Ван І сказав це начебто головній дипломатії Європейського Союзу Каї Каллас, повідомляє South China Morning Post із посиланням на джерела. Ван І пояснював свою позицію Китаю, зокрема тим, що, мовляв, Сполучені Штати таким чином змістять свою увагу на Пекін у разі програшу Росії у війні. ем зе ес Китаю регулярно заявляє, що Пекін не є стороною війни, тому деякі чиновники ЄС були здивовані такою відвертістю висловлювань Ван І. Водночас глава ем зе ес Китаю відкинув звинувачення у фінансовій чи військовій підтримці Росії. За його словами, якби Пекін дійсно допомагав Москві, то, цитую, конфлікт давно б закінчився.